Доброго дня! Мене звати Довгаль Вікторія. Я майбутній майстер-перукар, перукар-модельєр та майстер манікюру. Моя маленька мрія – відкрити свій салон краси, в якому будуть всі види індустрії краси. Моє життєве кредо – не зупиняйся на півкроку до своєї цілі, йди тільки вперед, навіть якщо є труднощі. У вільний час я люблю ходити на різні секції, такі як танці, вокал та волейбол. Для мене ка ен ве це – це велика сім'я, в якій я відчуваю себе впевненою, веселою. Вчителя та майстри завжди можуть допомогти в якійсь справі. Та в ка ен ве це я знайшла багато нових гарних друзів. Приймаю участь у виборах президента ка ен ве це, тому що прагну, щоб в нашому навчальному закладі підтримувалося взаєморозуміння та взаємоповага. Я зможу зробити яскравим, різноманітним, гармонійним та веселим навчання в нашому навчальному закладі. Обіцяю до всіх доручностей відноситися з повною відповідальністю. Дякую за увагу.